У нас в Хмельницькому проводять акцію для тих військових, які зникли з безвісті. Там наші хлопці, які вже поховані, а тут вийшли наші громадяни Хмельниччини з такими от плакатами і відстоюють свої права. Тож вони потребують увагу для себе, для тих хлопців, які зникли на війні, і про них немає ніякого взагалі, де вони, що вони, і ніхто із нашого правительства не шевелиться для того, щоб цим батькам, дітям, сестрам дати змогу повернути або взнати про своїх синів, батьків, братів, сестер. От, тому на Хмельниччині от така от акція, незважаючи на дощ. От, люди стоять і відстоюють свої права. Слава українцям! Що думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарях, як мають реагувати на от такі от мирні акції. Слава українцям!